Намагаються відновити давнє ремесло. В Івано-Франківську організували першу в Україні виставку гуцульського мосяжництва. Що воно таке? Розповідаємо.
Мосяжництво – це художній метод обробки металів, який набув популярності за часів Київської Русі. Опанувати його вдалося гуцулам, які донині виготовляють прикраси та зброю у цьому стилі.
Тут є точні репліки взірців ювелірного мистецтва часів Київської Руси і Галицько-Волинського князівства. І також презентує нові ювелірні прикраси періоду двадцять першого століття. Але, що характерно, з елементами гуцульської е, орнаменталістики, де є орнамент, який має тисячі років, де є використання давніх способів кування.
Мосяжники кажуть, сьогодні майстрів цього ремесла небагато. Відтак виставка є спробою популяризувати його.
Мосяжництво взагалі зараз воно є на грані занепаду, і тому всі ці автори, які сьогодні присутні, це є, власне, ті сучасні митці, які відновлюють ці традиції. Мій принцип такий, що традиції я переосмислюю через себе і, власне, досліджуючи саму цю тему карпатського металу, так, гуцульського металірства як такого, я стараюся створити сучасний витвір, але, знову ж таки, зберегти ці традиції. Тобто зробити сучасний дизайн, але зберегти ці етномотиви, і тобто все все перевести в сучасний дизайн.
Назарій Габорак – мосяжник у третьому поколінні. Виготовляти бартки його навчив дідусь.
Дідусь працював постійно з бартками. Я це все бачив, це все дивився з малку і так продовжилося це ремесло у мене. Колись це було повсякденне. Люди ходили як палиці, як куштур. Це, це було постійно скрізь у кожного в руках. А зараз це символ. А зараз це символ, і як вже тури... для туристів більшість і тако, для, для якихось вистав, танців, аркан, наприклад, танцюють з топірцями і тому подібне.
Всього на виставці презентували понад сто робіт прикарпатських майстрів, здебільшого жіночі прикраси та топірці.